Не сказати на них ніякої, але свищові матки, матки сумнівної якості. Чому сумнівної якості? Е, їх виводять, як правило, закладають робочі бджоли в період, той, або той період, коли раптово зникла матка. Ну от неправильно проводили огляд бджолиної сім'ї, десь задавили матку, передьоргали, рвали ноги, одірвали голову. Да? І не помітили. Або в траві загубили, або щось сталося, або якийсь був напад на бджолину сім'ю. Ну щось таке сталося, що раптово зникла матка. От було все нормально, нормально, потім зникла матка. В такому випадку бджоли на стільниках шукають наймолодші личинки. Там, де наймолодші личинки, дванадцять, і закладають декілька, до десяти, навіть до десяти. Закладають яким чином? Беруть оцю, оцю комірку робочих бджіл і розбудовують її у маточник. Якщо подивитися на стільнику, якщо подивитися на стільнику, щось подібне, щось подібне, щось подібне, не скажу. А от туди, да, отут от починали, отут от починали.
Починали.
Хоча це, це більше ройові, якщо взяти просто, я вже знаю, що ройові. Але якщо взяти на...
Чого ж вони не з краю тогда?
М?
Да есть из края.
Ну да, действительно, розовые.
Ну, це, це такий стільник, це треба, не можна сказати по цій рамці, це не добудували, і виходить, тут немає нічого, да, а це край получився.
А, его не достроили, а поэтому они решили, что это край и
Тобто не,
Але для того, щоб вам показати, от беруть просто роб-, комірку робочої бджоли і перебудовують. Тобто, де ви їх шукаєте? Свищові. Свищові знаходяться на площині стільника. На площині стільника. І перебуд-, це перебудовані комірки робочих бджіл. Чим матка, е, чим матка буде якісніша, та матка буде якісніша, яка найменше жила по типу робочої бджоли.
не однодобові, да?
Личинка.
А?
Личинки, не однодобові.
Не, не завжди однодобові. Бувають і старш, може бути.
Тобто можуть і п'ять,
Ні, ну п'ять уже ні, п'ять уже, якщо личинка п'ять, вона вже перезапечатана.
до трьох десь, да?
Да. Ну там дванадцять годин, це вже дванадцять годин чи двадцять чотири, це вже велика різниця. Це вже велика різниця.
То есть получается, запускается генетическая программа обычной пчелы, и она превращается в матку вот в, в экстренном случае.
Ну, краще яйце.
Да. То, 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 в екстрених случаях, тобто отут от лежить личинка. Личинка. І бджоли чим швидше її взяли, тобто, ну от ситуація не стало. Кого? Вибираємо з, з усіх наймолодших. Закладаємо і що робимо? Оце, оцю комірку перебудовуємо у маточник. І починаємо інтенсивно її вирощувати, перебудовувати. Це ж треба перевернути ще це все діло, перевернути. І це на стільнику. І інтенсивно починають вирощувати з неї матку. Якість таких маток буде сумнівна, тому що вона чим швидше, якщо вона дванадцять годин.
То есть, но потом она даст нормальную матку, но потом исправляется так, она дает, ну, в принципе, если в природе, она дает нормальную матку, и нормальная матка потом уже дает уже нормальные матки.
А?
То есть исправление такое идет, правильно?
Нет.
Да она и так отлично.
Нет.
Пчелы начнут перестраивать, как только почувствуют рост.
Нет, это вырастет, вот это вот вырос- вырастает, правильно?
Да. Да.
И потом дает, допустим, роевые. И из роевых появляется, допустим, роевая одна улетает, а другая убивает ее, заменяет ее место, таким образом в природе.
Да. Ну, ройова, ройова це вона не заміняє, вона не заміняє. Ройова це зовсім це вже поділ сім'ї.
Ну, тогда вот эти тихие замены. Потом появляется тихая замена, она ее убивает, и таким образом природа.
Ну, як таку лінію можна гнути, да, таку можна говорити, але якість такої матки, вона буде, наскільки вона буде продуктивна вже, якщо вона генетично, вона вже генетично недорозвинута, в плані генетики, да, от повноцінність матки.
Но она может дать потомство здоровую матку, правильно?
Не може. Ну, в принципі, мало шансів.
А сколько вот дней должно быть этой личинки, чтобы она, ну, реально могла стать еще маткой <laughs> максимальной?
Нормально.
Дві години.
Ще, ще раз. Хто що говорить?
Який вік яєчка повинен бути, щоб нормальна матка?
Нормально, дванадцять годин. дванадцять годин, дванадцять годин. Беріть все.
Саме краще яйце брати, якщо...
Ну, якщо, якщо ви яйце по цьому, да, то можна брати яйце по
Трьохдневне, яке, яке лежить.
Ви можете, я, ви, я знаю, що ви займ, купили, чи займаєтесь, чи хочете купити це Єнтера, да?
Ентер вже є. Да, да.
Єнтера.
Оце там
То там з яйця, там просто з яйця, там не важливо. От матка відклала, так там же вже яйця відкладають.
Яке краще? Вертикальне яйце чи коли
Матку заставляють відкладати, там же зразу відкладають матку Вам вже яка різниця?
Три дня.
Ти ж матка відкладає.
То яйце зразу, тільки
Так, вам же зразу, вам же зразу те яйце, у вас по типу йде повністю матки. У вас же повністю зразу.
А личинки там пишуть, що трьохдневне до трьохдневного личинка. А яка вона на...
Ну до трьох, те, що ви питали, до трьох може. Але як найкраще дванадцятиденне. Якщо будете самі робити дванадцятиденне, давайте це питання Миколи Володимировича.
Получається, якщо прозівав свищеву матку, то ризик того, що сім'я виродиться.
Він мене потім втик Да. Е, ну шанс, ну чого виродиться?
Якщо
Не, не виродиться, ну шанси просто то, що вона буде е, продуктивною, така, якби ви купили, або вивели штучно, або якось вона буде, вона буде, можливо, а може вона буде нормальна. А може і нормальна. Але шанси то, що вона буде не, не така якась, не зовсім продуктивна. Ну як не зовсім продуктивна. В цей період закладаються яєчники. Наприклад, яєчники. І от, ну які там восьмий, дев'ятий день закладаються яєчники. Якщо вона там щось прогавилась, то в неї вже кількість яйцевих трубочок яєчників буде менша, вона вже буде не менш продуктивна, розумієте?
А як можна від, від, відрізнити для тихої заміни ці маточники і свищеві? Можна їх від, відрізнити маточники ці?
Можна, в принципі. Можна.
Візуально.
Візуально.
Вони...
На площині. Це розбудовані, як правило, свищ... тихої заміни, тихої заміни, от тут я показую. Тихої заміни, от, оце от може бути тихої заміни.
Оце тихої заміни?
Оце от може бути тихої заміни у верхній частині рамки, Рамку, у верхній частині рамки, у верхній частині рамки знаходиться тих, може бути
так. Отам, отам є. Вон там вона під рукою.
Ну, він буде, декілька їх буде. Ройових десятки. Ройових беріть на маточне молочко. Все, питань закрито.
Це не діти, що які не хочуть в школу ходити.
А
Всі цікавлять.
А?
Скільки свищевих штучок може
До десяти.
Свищових, ну, може бути до десяти, п'ять, сім, до десяти, до десяти штучок. Ну, десять.
І то на різних сотах.
І, да, да, на різних стільниках. На різних стільниках і розбудовані, на, це, як правило, в зоні розплоду робочих бджіл.
Молодого розплоду.
Ну, тут факти, да, молодого розплоду, совершенно вірно. Ну, оскільки ви вже пройшли з Василем Григоровичем, тільки освіжу, щоб закрити питання поки по матках будемо. От якість матки, і все. Як визначити якість матки? Ви вже знаєте.
По, яй, по, яй, по
А?
По качеству расплода.
яйцекладці.
Що ви маєте на...
Плотность, плотность засева без пропусков.
Плотность кладки яиц.
Правильно, аксіома, аксіома, да.
Строкатий чи
Якість матки визначається по характеру засіву. По характеру засіву. Якщо розплід, розплід однорідний, отак от, без пропусків, без пропусків, однорідний, це свідчить про хорошу якість матки. Якщо розплід строкатий, отак от багато пропусків, багато пропусків строкатий, і якщо нема ніяких хвороб, захворювань, то це свідчить про неякісну матку. Проте потрібно виключити фактор такий, що молода матка, яка тільки починає розсіюватися, вона може робити пропуски або відкладати по декілька яєць відразу. І тому не ставте її в базу, що сім'я трутівка, і матку не викидайте, дайте їй шанс попрацювати. Ну і старша матка, стара вже матка теж може закладає більше трутневого розплоду і може робити пропуски. Ну це вже свідчить про її якість.
А з вулика вилітає, коли ріє, це м, м, молода матка вилітає чи стара покидає?
І такий, і такий варіант може бути. І такий, і такий варіант.
Спочатку, спочатку стара, тоді всі інші.
Вона навіть, якщо... Опять це не моє. Якщо сім'я входить в стадію роїння, і якщо ви інтенсивно на випередження вирізаєте маточники і не робите більш ніяких дій, не приймаєте, просто вирізаєте маточники, да? Або відбираєте на маточне молочко, то ця матка, матка перед тим, як готується, вона що, сідає на дієту умовно, на Італія стає осіння, і вона, вона, вона готова до вильоту. Але може залишитися. Випустити кілька роїв, залишитися це стара матка. А якщо ви вирізаєте, вона може просто відкласти яйце, яйце в маточник, відкладати яйця і вилетіти. До побачення. І в сім'ї може бути вилетіти, і в сім'ї вже, ну, да, матки немає.
Мат, матки немає.
Вона залишила, бджоли, да, і до побачення все.
Буде, буде тиха заміна.
Без мене, далі без мене.
А молода влетить чи ні?
А?
Молода може влетіти?
Вилітає?
Може, под...
Тобто ви замінили матку, ту стару убрали, а ця влетіла.
Ще раз.
<clears throat> Якщо ви стару матку знищили, Поселили неплідну, вона обліталася там, допустим, і улетіла. Може таке бути?
Ні, ну це.
Рой собрал.
Ну, ну, як...
Цьогорічня мат, матка може улетіти чи ні?
Може.
Ну, якщо ви доведете до роїння, навіть нуклеуси входять в роїння, нуклеус там жменя бджіл.
Дорогі.
Але якщо за певних умов, то він теж може зроїтися. Це смішно, але може. Ми, в принципі, може. Якщо створити і такі умови, може. Але, в принципі, зробимо коротку перерву.
Бистро.